Судове засідання у справі Михайла Посітка знову перенесли. Нагадую, управління стратегічних розслідувань Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області склало два адмінпротоколи проти Михайла Посітка щодо запобігання адмінправопорушень та врегулювання конфлікту інтересів. 10 січня Михайло Посітко у супроводі кількох працівників виконкому прийшов до суду. Заявив, що має адвоката, але його правозахисниця захворіла і тому попросив перенести слухання.
Я скористався своїм правом на захисника, з ним було заключено відповідний договір, але вчора він мене повідомив, що він перебуває на лікарняному, і, наскільки мені відомо, ним було подано клопотання з відповідною інформацією про це. Тому би хотів би, ну, за його відсутності вважаю, що справа не може бути розглянута.
Припускаємо, що про перенесення слухання справи декому було відомо ще 3 січня, адже саме тоді було сформовано план роботи міської ради на наступний тиждень. І незважаючи на те, що 10 січня о 9 ранку мало розпочатись судове засідання, на 9:15 Михайло Посітко вже призначив виробничу нараду зі своїми заступниками.
Спілкувалися зі своїм захисником, який орієнтовний термін лікування вашого захисника?
Наскільки мені відомо, до кінця наступного тижня.
Взявши до уваги клопотання правозахисниці, яка підтвердила його лікарняним листом та направленням до лікаря, суддя ухвалив рішення про перенесення судового засідання на 10 годину ранку 23 січня. Але і це не гарантує початку розгляду справи. Є ще варіант заяви про відвід судді. І не виключено, що сторона захисту ним скористається.